Коли людина почула інформацію, вона запам'ятає з тої інформації максимум 5%. Коли людина прочитала, тобто ще візуальна репсистема підтягується, то, можливо, запам'ятає 10%. Чому можливо? Ну, ще як і смартфони бувають різні, з різним об'ємом пам'яті, так і ми люди, але не більше 10%. Якщо людина побачила, як хтось це робить, там вже 30% запам'ятає, що це, але це тільки 30%. Якщо зможе поспілкуватися з людиною, яка це робила, то там вже буде 50%. А вже коли буде робити, то там вже буде ті 75 і вище відсотків, що вона вміє. Я хочу бачити всіх процвітаючими. Інструменти вам даються, тепер їх треба робити. Запишіть в свій гарний щоденничок і оцю справу, знайдіть день і пропрацюйте.